Господи, а ми й не знали, що таїнств і сім, і набагато більше, Господь. Може, їх сімдесят раз по сім. Всюди в житті, Господь, де є Ти, де Ти працюєш з нами, де Ти приходиш через нас в життя інших людей, це таїнство. Таїнство – це коли Ти сказав все, що зробите голодному, бідному, ув'язненому, мені зробили. Ніби годуємо людей, помагаємо їм і навіть не знаємо, що ми в таїнстві служіння Тобі, Господь. Господи, чоловік нехай буде для нас образом Христа глави, дружина буде нехай невістою Христовою в нашій сім'ї. Діти наші хай будуть відображенням нашої любові і найкращих частин нашої душі. І ми перед ними будемо як явлення Бога Тата, як явлення Святого Духа, безмежно терпеливого і вічно присутнього. Нехай гроші навіть наші будуть не з мамоною зв'язані, а таїнством, коли ми посилаємо нашу силу в цінності служіння, Господь, людям. У чистих все чисте, у святих все святе. Ти викупив нас, Господь, хоча Тебе оцінили всього лиш за тридцять срібняків. Це те, скільки по сьогоднішній день за Тебе платять люди, щоб позбутись Тебе, Твоєї совісті, згадки про Тебе. Але ми роздумуємо над цією кров'ю, яка вічно жива і світиться славою на жертовнику в небесах, яка промовляє Отцеві, сатані, смерті і всій вселенній, кожною краплиною: я люблю моїх дітей, я люблю мою невісту.
Ця кров на нас, і вона говорить в кожну нашу клітину Твоїм голосом. Я ціную тебе, моє дитя, дорого для себе. Цей час – це таїнство, коли ми сидимо на кріслах, але нас огортає щільна, сяюча хмара присутності Духа Святого, що проникає в нашу душу, тіло і долю. Дух Святий малює на серці твоєму образ і ікону Ісуса Господа. Не просто на стіні в твоєму домі десь, а прямо на серці, де цим малюванням є твій характер, відбиток Його любові. Господи, ми так женемо в наших днях і ночах по цьому житті. Воно так краде, Господь, в нас цей дух таїнства. Але ми є тут, щоб знов згадати, щоб знов наповнитись, Господь, що Ти Альфа і Омега, що прямо зараз над нами, на відстані молитви, восідає Господь, Тато Бог і наш наречений. Дякуємо Тобі.